І так, давайте почнемо з перевірки домашнього завдання. Я знаю, що були завдання, які могли визвати запитання, наприклад, номер 11, так?
Ні.
Не визвали. Ну, давайте все одно перевіримо. Вам найден було з 6 і по 12, так? Яка з позначених точок не належить проміню БД? У променя є початок, але немає кінця.
М.
Не належить. Не належить М.
М. Б і В.
Давайте Так, хто це викрикує?
Варіант В і варіант Б.
Так, не треба викрикувати. Чому дорівнює координати точки М? 2, 3, 4, 5, 6. І це варіант Б, так? Чому дорівнює координати точки К? Ну, треба було зрозуміти, що ціна поділки в нас 10, да, тому 70. І це буде варіант А. Яка з даних цифр може стояти замість зірочки? Ну, повинно стояти число, яке менше за 7, тому це 6. Скільки натуральних чисел лівіше від 15? Числа від 1 до 14.
15.
Їх 14. 0 не натуральне число, 0 ми не враховуємо. Так, будинки на вулиці пронумеровані числами від 1 до 25. Скільки разів двійка повторювалась? Ну, по-перше, двійка є в одноцифрових будинках з номером тільки 2, а далі в тих, які з 20 починаються, да? Тобто там 20, 21, 22, 23, 24, 25. Скільки разів повторювалося?
12.
Раз, два, да, і вибачте, і 12. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тому варіант Г. І 12. Так, укажіть правильну нерівність. Яку ви обрали? Давайте перевіримо. Так? Ось це неправильно, да? Бо 600 кілограмів – це невірно. Це тут повинен стояти знак дорівнює. Тут 2,085, воно не більше. А ось правильно це
Пробачте, пробачте, но там не дорівнює стоїть на Б.
Там не дорівнює.
Не дорівнює.
тут не дорівнює.
Там не дорівнює, там 32, а тут
Правильно.
Там правильно, там правильно.
23.
Варіант Б правильний.
7 центнерів, 32 кілограми.
Так.
А, да, вибачте, це я не побачила, тут не Г, не Г. Тут 1,042.
Да, там нигде нету.
Да, вибачте, це 732, а тут 23.
Можно вопрос?
Вірно Б, вірно Б. Я не побачила, що тут 32, там 23. Так, так, яке питання?
Можно вопрос?
Угу.
Да.
А почему Б правильное?
А почему 9? Раз уж тут вот эти вот числа 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ще раз, Сонечка, я не почула, яке запитання. До якого номеру?
А тут же вроде не 9, а 8 в 11.
А ну-ка, рахуй двійки. Не числа рахуй, а двійки. У числа 22 дві двійки.
А, я поняла.
Зрозуміла? Так, чому вірно Б?
А
Зараз поясню. 7 центнерів – це 700 кілограмів. Тут число 732, а тут 723. Більше перше, тому це вірна відповідь. Зрозуміло?
А, то надо было больше.
Не більше, треба було знайти вірну нерівність, всі інші невірні. Так, добре, а тепер, будь ласка, відкрийте зошити, запишіть сьогоднішню дату.
А у нас же еще было задание номер 100 62.
Так, воно визвало запитання, це завдання?
Нет.
Ні, тому ми не будемо перевіряти, якщо немає запитань. Мені просто писали діти, що були запитання до тестових задач, тому ми їх розібрали. І так, ви пишете сьогоднішню дату. Сьогодні в нас 20 вересня. Класна робота. Тема уроку – підготовка до контрольної роботи номер 1. Підготовка до, можна скоротити КР номер 1. І дивіться, діти, які ми будемо виконувати завдання. Вони абсолютно аналогічні, тому що буде на контрольній роботі, тільки з іншими числами там, літери інші. Це зрозуміло, діти? Я називаю це сигнальний варіант контрольної роботи.
Да.
Що значить сигнальний? Ви побачили, якого типу будуть завдання. Ну і виконуєте. І так, читаємо номер перший. Запишіть цифрами число. Чи треба переписувати? Мабуть, все ж таки запишемо. 32 мільярди, так і напишемо. 32 мільярди. Так. 327 мільйонів. 327 мільйонів. Якщо у вас ще є місце, ви продовжуєте в строчку писати, я нижче пишу. 425 тисяч.
320. Ну і дивимося, чи всі класи повні. Клас одиниць повний, тисяч повний, мільйонів повний. Ну, перший може бути неповним, нас це не дуже цікаво. Тому який висновок ми робимо? Додаткових якихось нулів ми не пишемо і нижче пишемо 32.327.425. Пам'ятаєте, така була самостійна в нас. Так, добре, беремо другий приклад.
Конечно.
405 мільйонів 17 тисяч 302. Скажіть, будь ласка, чи всі класи тут повні?
Ні.
Який не повний?
Нет, класс тысяч. Класс тысяч.
Тисяч. Тому ми перед 17 скільки нулів допишемо?
Один.
Один, да? Бо повинно в кожному класі бути по три цифри. 405.017.302. Ось таке нескладне завдання номер 1. Читаємо номер другий. І пишемо, отак і на контрольній ви будете оформлювати. Стосовно контрольної, будь ласка, заведіть тонкий зошит для контрольних робіт. Якщо ми вийдемо в школу з вами, мені здається, що ми можемо після Нового року вийти, може, навіть і раніше, то ви мені цей зошит здасте. Тонкий зошит, обгортку обов'язково, потім підпишемо, це не важливо зараз, і контрольні виконуємо в тому зошиті. І так, перше завдання – порівняти числа. Можна скоротити просто завдання до слова порівняти. Порівняти. Двокрапка. І так, перший, який,
На сколько страниц нужен будет?
ну, десь на 18, можна 24, навіть 12 вистачить.
Хорошо.
І так, 6983 і пропустили дві клітинки чи три, 6894. Давайте так, це дуже просте завдання, ви самостійно порівнюєте, і ми з вами зараз перевіримо. Ну, хтось прокоментує. Так, а я запис йде, добре. Так, чи встигаєте ви?
Хто хотів би прокоментувати? Гена? Ну, давай, Гена.
Порівняти?
Так. Це в нас Денис зараз відповідає Григорашенко, да?
У меня
Нет, Гена.
А, все, Гена.
был звук выключен, простите.
Я зрозуміла. Давай, Гена. Яке з чисел перше чи друге більше і чому? Як ми порівнюємо?
Перше число більше.
Чому? Бо
Більше перше число, тому що розряд сотень більше.
Так, а чому відповідає не Гена? Так, розряд сотень, тобто
Більше перше число, тому що в розряді
друга цифра від початку в нас більша за другу цифру в другому числі. Так, тут до якої цифри все співпадає? Скільки цифр співпало? 5, 5, 3, 3, 6, 6, 6, 6. Ось тут, да, відрізняються? Розряд десятків. Яке буде число більше?
Друге.
Друге. Так, ну, а не вимикай звук. Ну, можеш вимкнути, але на третій номер ти теж будеш відповідати. Давайте так, я стираю все це, так? Можна стирати? Я бачу, що ще хочуть діти відповідати. Так, давайте номер третій. Теж треба порівняти. Порівняти. Ну, тут вже в нас іменовані величини. Пам'ятаєте, як ми в класі писали? 6 тонн пропустили місце і 5934 кілограми. Що ми з вами казали? Що треба перевести все в найменші одиниці. І так, що мені скаже Гена?
6 тонн треба перевести в кілограми. Одна тонна – це 1000 кілограм. Тому 6 тонн
Так, тому 6 тонн – це 6 тисяч.
6 тисяч кілограм.
Так, а тут в нас 5934 кілограми і, звісно, більше яке число?
6 тисяч.
Так, Погрібний Геннадій. Добре. Ставимо знак більше. Так, другий приклад. 4 метри і 512 сантиметрів. Так, теж Гена відповідає. Переводимо теж в найменшу одиниці виміру, тобто в сантиметри, так?
В сантиметри. 1 метр – це 100 сантиметрів, тому 4 метри – це буде 400 сантиметрів. Тому 512 сантиметрів більше, ніж 4 метри.
Так, давайте нижче запишемо обов'язково ось так ще.
Так, дякую. І давайте ми зробимо ще четверте. Гена буде допомагати, я поставлю йому оцінку. Накреслити координатний промінь і позначте на ньому точки М з координатою 7, Б з координатою 3, С з координатою 4, H з координатою 9, якщо одиничний відрізок дорівнює 1 см. Тобто дві клітинки, так? І, будь ласка, якщо ви креслите промінь, не менше, ніж 10 сантиметрів, можна навіть трошки більше. Діти, ще раз пояснюю, в мене немає тут клітинок. Я тому ставлю ось ці такі палички, щоб позначити, що це ваші точки. Не точки, а клітинки в зошиті. Вам їх малювати не треба, вони у вас вже є. Обов'язково ставимо одиничку, щоб позначити, що одиничний відрізок у нас 1 см, навіть якщо не треба відмічати точку з координатою 1. І так, Гена мені скаже, точка Б з координатою 3. Що ми повинні зробити? Відрахувати ще скільки клітинок? Гена, в тебе звук не працює.
А, не працює звук? А, працює.
Так, тепер працює вже, так? Тобто від одинички ще два одиничних відрізки відступили, підписали координату 3, і це в нас точка Б.
3.
А мы сколько клеточек пропускаем?
А тут сказано, да, а дивись, в тебе від одинички до трійки скільки клітинок? Ось про це я питала. 4 клітинки або 2 одиничних відрізка. Якщо одиничний відрізок – це 1 см, а у точки Б координата 3, вона від нуля знаходиться на відстані 3 одиничних відрізків. А далі в нас координата С 4, так?
Нет, ну я имею в виду, мы клеточек пропускаем между вот нулем и
А тут сказано 1 сантиметр, дві клітинки, дві клітинки, так.
одниркой два.
Так, четвірку позначили, підписали, і це літера С. Так, у нас ще була літера М з координатою 7. Від четвірки відступили, це 5, не підписуємо. Це 6, не підписуємо. А це 7. Підписали, що це 7, і це літера М. І ще H з координатою 9. Це в нас було б 8, а це 9. Не забувайте підписувати тут Х, стрілочку, а нижче ми напишемо точка Б має координати 3, точка С має координату 4, М має координату 7, Ой, і ми не підписали, це H. H має координату 9. Так, чи є запитання до цього номера?
Немає.
Немає.
Немає. Так, добре. Тоді я очищую все це. Можна?
Так.
Ні, ні, ні.
Ще ні.
Ой, ні, так, добре.
Ні.
Давайте так, для тих, хто це зробив, дивимось на номер 5. Номер 5 – це геометрична задача. Як ми оформлюємо геометричні задачі? Ми робимо креслення і пишемо мову за допомогою слів дано, так? Тобто ми пишемо, точка К належить відрізку АБ. Беремо олівець, креслимо відрізок під лінійку. Можна прямий, а можна так, як я, трошки вбік взяти. І так, кінці відрізка – це літери А і Б. І десь ставимо літеру К. І так, запишемо умову. Точка К належить відрізку АБ, причому АК дорівнює 12 см. Відрізок КБ, тобто ось цей відрізок, нам невідомий, і він на 6 сантиметрів більший за АК. Дивіться, можна ось так стрілочкою показати. Знак більший, стрілочка показує до АК. А можна написати просто більше АК. Як вам зручніше, так і пишете. І так, і так вірно. Так, і підкреслюємо, на цьому умова закінчилася, ми пишемо, що треба знайти. Знайти довжину АБ. Значить, знайти АБ.
Чекайте, я не встигаю.
Так, добре, я зачекаю. Розв'язання, у нас ще багато часу. Діти, контрольну ми завтра пишемо так, як і у минулий раз. Тобто я вмикаю Zoom, ну, ви бачите на екрані текст і розв'язуєте. Так, можна вже далі?
Ні, почекайте.
Хто хотів би?
Ну.
Так, я бачу, і Денис, і Женя хотів відповідати, і Богдан, так, багато, і Настя Поморцева, і Влад Запольський. Давайте Влада послухаємо, я його давно не слухала. Так, Гена отримує 10, і так, Запольський Влад.
Влад, що скажеш?
Да.
Можна, будь ласка?
Подождите, насчет чего?
Я хотіла, щоб ти розповів, як би ти розв'язував цю задачу.
Так, значит, АК 12 сантиметров, КВ на 6, неизвестно, 6 сантиметров.
Більше, так? Так, тобто перша дія, ти що можеш знайти?
Да.
Знайти довжину КБ, так?
Да, найти довжину КБ. Чтобы найти довжину, мне нужно так, 12
Плюс 6.
Плюс 6, так, вірно.
Плюс 6.
Пишемо 12
Это получится, да, 12 плюс 6, это получается 18.
у дужках сантиметрів, тире, що це ми знайшли? АБ, да?
Это мы нашли АБ. Ой, то есть КБ.
Так, КБ, КБ.
КБ.
А щоб знайти АБ, що треба зробити?
Чтобы найти АБ, я думаю, нужно 12 прибавить 18. Точнее, нет, 18 прибавить 12.
18 додати 12. Бо якщо я хочу знайти довжину всього відрізка, треба додати довжини його частин.
Да.
І скільки це буде?
Да, это будет 30
30 у дужках сантиметрів, тире
сантиметров АБ.
АБ.
Відповідь АБ равно 30 сантиметров.
Так, добре, дякую. Не вимикай звук. Може ще.
Да, хорошо.
Відповідь 30 сантиметрів. Так, чи є запитання до цієї задачі?
Немає.
Немає. Ну, номер шостий.
Ні, немає.
Запишіть усі натуральні числа, які більші за 698, але менше від числа 705. Ви пам'ятаєте, як ми записували? Ось так, у вигляді подвійної нерівності. Пишемо посередині х, зліва, ліворуч менше число, тобто яке, Влад, число ліворуч треба записати? Х більше за 698.
Так, значит, слева какая? 698.
8, а тут 705.
Да, тут 705.
І нижче ми пишемо х, двокрапка, і які ікси нам підходять.
Так. Какие иксы? Да, значит,
Перший х, який більше, ніж 698.
это 705.
Ні, 705 же не більше, ніж 705. Не менше.
699, 700,
Ой, 690.
Так, а ну-ка не викрикуйте, дайте подумати Владу.
701, 702.
Я перепутала.
Тобто перше число – це 699, так? Наступне яке буде число?
Да. Ну, 700.
700, так, далі. Ще.
701,
Угу.
702,
Так.
102, 703, 704 и 705.
Так. А ось я не згодна, 705 не буде менше, воно дорівнює, да?
Ой, точнее, да, не будет, не будет 705, потому что это уже последний.
Тільки до 704. Так.
705 не больше 7.
Так, добре, дякую. Дякую за відповідь. Тепер давайте, встигаєте? Номер 8. Можна стирати? Мені треба місце.
А можно вопрос, почему там идет шестой, а потом сразу же восьмой?
Там переплутана нумерація. І так, номер, напишіть не 8, а 7. Там був ще один номер, але програма змінилась.
Можете вернуть, пожалуйста?
Що?
Можете вернуть, пожалуйста?
Дуже швидко. І так, номер 7. Читаємо умову. До якого трицифрового числа треба додати
Все.
найменше, ні, до якого трицифрового числа треба додати найменше трицифрове число, щоб отримати найменше чотирицифрове число.
Все, можете стирать.
Тобто, дивіться, в нас є номер 7. Ми можемо записати умову таким чином. Якесь невідоме нам число. До нього треба додати найменше трицифрове число. А скажіть, будь ласка, яке це буде число найменше?
100.
100. Щоб отримати найменше чотирицифрове число. Яке це буде число? Найменше чотирицифрове.
900.
Тисячі, так?
Тысячи.
Чотирицифрове. І у вас отримається рівняння. Як знайти в даному випадку х? В наступній темі ми будемо згадувати, як ми розв'язуємо рівняння.
Тут надо 1000 минус 100.
Мінус 100 буде 900.
Так, 1000 мінус 100,
Х дорівнює 900.
х дорівнює 900. Ну, тут треба здогадатися, що таке найменше і найбільше, ну, найменше, найбільше трицифрові, чотирьохцифрові числа. Тому відповідь 900. Так, скажіть, будь ласка, чи є запитання до того, що ми з вами робили?
А у мене одне питання.
Ні.
Так, яке?
А, ну просто, а чого тут після х дорівнює 900 відповідь 900?
Ну, тобі треба було сказати, до якого числа треба додати. До числа 900. Ну, тобто ти повинна це число назвати у відповіді.
Просто обычно мы записывали там подчеркивание.
Перевірку ви... Ні, ну це ж не звичайне рівняння. Взагалі, в старшій школі, то в середній школі, в яку ви поступили вже, ми не пишемо черту і ми не будемо робити перевірку, як ви колись робили, бо ви її робите формально, не перевіряючи, а так, аби записати. Я знаю, що в початковій школі така форма запису. А звикайте від цього. Ми так робити не будемо, але ми про це будемо вже казати в наступній темі. Так, а тепер послухайте, якщо немає більше запитань, подивіться, будь ласка, що буде на дім. Так, там теж, мабуть, наплутана нумерація. Давайте я виправлю тут сьомий номер. Я зараз фотографую це завдання і надішлю в групу. Хто хоче, може теж зробити скріншот.
А тут два.
Номер 1.
Як номер один?
А тут два других варіанти.
Оба. Оба
Ну, один
Два.
нужно.
з них, я один сфотографую, надішлю. Так, це в нас перший В, так?
Так.
Так.
Перший В надсилаю. ДЗ.
А его сделать надо или что?
До побачення.
Звісно, це ж підготовка до контрольної роботи.
А, понял.
Це ж один і той же варіант.
Ні.
А мне кажется, они одинаковые.
Діти, ви робите ось це, що не зрозуміло.
Ну, потому что эти оба примера, ну, потому что эти оба одинаковые.
Це мій файл. Які однакові? Ті, що на цій сторінці?
Так.
Ну так ви один робите, що за справа?
Да,
Зачем делать два, если?
Діти, подивіться, я зараз розкрила файл, який мені потрібен для роботи. Ну, для того, щоб не було запитань у іншого класу, теж я удаляю. Мені не треба удаляти, бо коли я роздруковую, я трачу бумагу. Тому в мене на одній сторінці два однакових варіанти. Це для мене, зрозуміло? Не для вас. Ну, зрозуміло, що ви робите один другий варіант, що не теж якісь це такі запитання.
Нам уже делать его?
Діти, у нас ще не закінчився урок, ви йдете на перерву і дома робите. Це домашня робота. Завтра буде контрольна.
А, добре.
Зараз у нас ще й логіка.
Скиньте в чат.
Я вже скинула в чат.
Я все. До зустрічі.
До побачення.
У мене є питання.
До
До
Яке
побачення.
Зараз буде технології.
питання?
побачення.
По логіки на логіці задасте питання.
Бачення.